Сонечко всміхнулась на світанку, діамантом світиться роса, Вбралась Україна вишиванку, всі навкруг промовили, краса прошептала шерхлими вустами, а в очах сльоза бринить, мов з болю, Не сорочку бачите, а долю, вишита вона в суціль хрестами. Сум і туга в кожнім її слові, в кожнім слові чути біль нестерпний. Хрест червоний, знайте, символ крові, чорний хрест на долі, символ смерті. Вишивальників було багато, до роботи бралися завзято. Чужоземці, зрадники, вандали, по Христу сорочку вишивали. Та старанно так і так уміло, що хрести вшивались в душу й тіло чорними червоними стіжками шилася сорочка соловками, чи за примхи, чи задля розваги, Вишивали червоно гулаги, польський пан тендітними руками, бушу вишив чорними хрестами. Тягнуться в кордони не озорі, а навкруг узори і узори. Як мені саднило і боліло, як хтось ще в Чорнобиль не уміло і боліть по вік не перестане вишитий узор Афганістану. А ось ці червоно-чорні рути переяслав, Бабин Яр і крути. І тепер війни лютують круки. Господи, почуй нас і подай нам руки. Вбралася країна на світанку у червону чорну вишиванку, Та не можна передати словами, чом узори вишито хрестами. Україно, рідна мати наша, варта ненько, ти узорів кращих. Українці, справжні сини й дочки, Нумо всі візьмемо по стібочку. Вишиймо калину і пшеницю, і чисту незабруднену водицю, клумби, парки вишиймо і сквери, і гідну старість для пенсіонера. Вишиймо безхаченку, хатину, сиротам знедоленим родину, пристарілим вишиймо турботу, Безробітнім вишиймо роботу. Вишиймо сусідам всім на заздрість. Щастя, мир і злагоду і радість по стіжечку. Попрацюймо плідно, бо таких узорів Україна гідна. Вишимо сорочку разом з вами, тільки прошу ділом, не словами.